Доброго здоров'я глядачам і підписникам мого каналу. Останній день літа, вечір. В день був зранку рано зайнятий. Копаю собі картоплю. Ось я пройшовся. Ну, я б не сказав би, що поганий урожай, непоганий. На цій землі тут піщана, нижче туди заболочено було. Я ставок копав, понавозив торфу туди. Тут переорав все, передіскував. Копалочка в мене шепетівська і тракторець китайський. Ще спробую відзняти на ходу трошки. Підняв копалочку, заглушив трактора. Тут я трохи до кінця не дохожу, там помідорчики якісь залишились, вони нікому не потрібні. А ну такое, потім о, в другий бік підберу це все діло. У мене грядка невелика, тут десь порядка п'яти, а май то немає соток. От. І що хотів би ще показати. Ставочок у мене тут. Ось він зариблений. Дивіться, що тут твориться. Я перед цим кинув хліба. А що тут робиться? Зарибив я його карпом і карасем. Ось дивіться, мальок, що витворяє.
Ну, дуже обережний мальок. Певно, карпики вони такі обережні. Ставок у мене тридцять на п'ятнадцять. Побачимо, як перезимує. Опари буду бити, щоб не задохнулась риба. Ось такі справи. Будемо ловити, відпочивати з удочкою на берегу. Значить, що я хотів по копалочці сказати. Ну, самі розумієте, шифенчик повнопривідний. От копалочка я не витрусив, тільки її підняв. Значить, що по ній? Копалка шепетівська взагалі непогана копалка, копає. У мене конкурентів навіть мало є по якості. От, пару чоловік там двохрядка в одного, теж трясучка. Але я і після Т сорок копаю, і після мотоблока, ну, наїжджаю чуть на рядки, а він вже двохрядкою цього не зможе робити, він просто ріже картоплю. І після Т сорок там шістдесят, і мотоблок п'ятдесят, от шістдесят самий раз. От. Значить, що, на що я хотів звернути увагу, е, слабкі місця, да? От стойки слабі прогинаються, і колеса. От я реставрував, вже показував в попередніх відео. От, з другого там якогось средства взяв, варив, і воно прекрасно крутиться. То там виїло, загризає, забивається, оська, втулка, вигризло все. Потім отут от у мене підшипники два накрилися. Там я тавотничку знизу зробив, тепер вони змазуються. Тут тавотнички теж немає. От. То можна відкрити е, з боків і за те саме закласти туди смазочку. Оцю штучку, де маховик, тут е, яйцеподібний такий шарнір, він теж, тавотничка є, але туди пилюка налітає і вигризає дуже здорово. Я її кульочком отак от закрив, щоб туди пиль не попадала. Смазав і закрив. Да. Значить, що ще? Ось така ситуація у мене була. Була, і вона є. Ну, зараз скину землю. Ось цей шарнір. Зараз покажу цей. Ну, тут зараз не шатається. Оцей шарнір, так? Тут салінблок стоїть. Значить, е- к чому я клоню? Значить, багато питань задають. Оці салінблоки, втулки резинові, будемо їх так ще називати, да, щоб було всім зрозуміло. Це з нива з комбайна, де то підходять вони сюди. Значить, е- як їх зажимати, питають. Чи зажимати їх крепко, чи слегка, щоб вони тільки прижали резинки і все. Значить, що виходить? Я їх не зажимав сильно. Вони майже так свободно були, вільно. Но Виявляється. Що виявляється? Ось дивіться, покажу. Зараз побачимо, де воно. О, отам. От. Ось воно. Ось воно. Розбило е, оцей метал. Товщина тут наче й прилічна, але болт розбив його. Е, получилась така е, потай. І саму головку болта теж почало з'їдати і тіло болта. І на все пішло наперекосяк. Значить, я взяв, попитався вибити болт, але там, е, к чому ж я розказую, там втулка стоїть. Вона втулка для того, щоб ограничити зажим. І та втулка так прикипіла до того болта, що я не зміг її витягнути. А робота тут заказ за заказом багато люди просять, то я взяв та просто-напросто виставив більш-менш рівно і заварив це все діло з сваркою. От. Ну, прийдеться колись розбирати, то буду думати потім, що робити. А взагалі, взагалі я вам скажу, тут теж розбило, тут розбиває, тут розбиває і тут розбиває. Копалка в мене п'ятий рік вже, от, то вона починає потихеньку, так сказати, піддаватися метал якомусь ізносу. О, так що от ці втулки, ну, це діло кожного, хто хоче, зажимайте, хто не хоче, не зажимайте. Ну, не зажмете, буде розбивати. Я ще раз напоминаю, що на цьому болту є всередині резинової цієї втулки, салінблока, є трубка, втулочка. Вона не дасть більше зажати, чим, ну як, чи положено, чи я не знаю, як її назвати. От такі справи. Ну, ще раз говорю, копалочка непогана, копає на славу. От. Ну, деякі нюансики є, які треба доробити. Всім добра, здоров'я і удачі!